Цей гаджет змінив моє життя, і просто запам'ятайте мої слова, дуже скоро ми всі будемо користуватися ось такими форм-факторами для деяких задач, а можливо для більшості задач. Ну, давайте так, просто уявіть собі ситуацію. У вас, наприклад, зламана права рука, гіпс, фіксатор, постійна обережність, і водночас у вас дедлайни, сценарії, обговорення, нотатки, ну тобто жити треба далі, а в моєму випадку ще й працювати над відео. І от тоді ти починаєш дивитися на речі і на гаджети інакше. Ну, наприклад, ти змінюєш смартфон з великого на маленький. Не дуже зручно з точки зору розміру екрану, але з точки зору керування і іншої навігації доволі непогано. А якщо ти сідаєш за комп, то замість мишки починаєш використовувати мікрофон. Ну, треба ж якось друкувати тонни текстів, руками вже не виходить. Тобто потрібно надиктовувати словами. І потім ти починаєш помічати, що голосовий ввод недооцінений. Звісно, ще й помічаєш деякі мінуси, але плюсів дуже багато. А потім ти думаєш, а може є якісь гаджети, які об'єднують в собі всі мої потреби, мінімум роботи з інтерфейсом, клавіатурою, фізичними якимось явищами і максимальна компактність, при цьому ідеальне розуміння того, що я намагаюсь сказати вголос. Такі пристрої є, і найкумедніше в тому, що я дійшов до них через травму, хоча більшість людей обирають ці гаджети з зовсім інших причин. Що це таке? Це Plaud Note – надтонкий диктофон зі штучним інтелектом, який фіксує твій голос просто одним дотиком. Натискаєш отак, і все, він починає записувати. Можеш перемкнутися ось цією кнопкою, і він почне записувати телефонні розмови. Але про це трішечки пізніше. Працюєш, йдеш, розмовляєш і одразу маєш текст. Без запуску застосунку на смартфоні, без меню, навіть без активації екрану смартфона. Ти просто говориш. Є ще Plaud Pin, компактний гаджет-кулон. Ви вмикаєте його одним натисканням, і він непомітно фіксує розмову в режимі реального часу, поки ви його носите. Після синхронізації все перетворюється на структурований текст у мобільному додатку. І обидва пристрої підтримують понад 112 мов, включаючи українську, яку вони транскрибують просто ідеально. При цьому вони працюють автономно до 30 годин, мають вбудовану пам'ять 64 ГБ, як ви розумієте, 64 ГБ для голоса – це достатньо. І синхронізуються через Bluetooth або Wi-Fi. Почнемо з Plaud Note. Просто подивіться, він розміром з реально банківську картку і легкий, як ваша ID-шка. Є ось такий спеціальний кредл, сюди його покладаєте, і все, тепер він примагнічується до вашого айфону. Якщо у вас не iPhone, ви можете скористатися додатковим кільцем, яке є в комплекті, і теж примагнітити його до будь-якого смартфону. Ніяких налаштувань, ніяких там купи кнопок, просто одне натискання і все, він починає записувати все, що ви кажете. Щоб ви розуміли, за допомогою цього гаджета я, в принципі, зробив сценарій цього огляду. Я просто ось так натиснув, йшов по вулиці, надиктовував все, що я думаю, а потім в застосунку на смартфоні зробив транскрипцію на українську мову, все добре Розпізнавалося, і навіть за допомогою деяких функцій штучного інтелекту все це відредагував. Ну тобто просто 5 хвилин, і у мене готова робота, на яку раніше там витрачалося годину або навіть дві. Без екранів, без клавіатур, без сидіння за столом, на ходу. І ось тоді стає зрозуміло, це воно. Нарешті за всі ці роки голосова взаємодія починає реально працювати. І просто треба було заходити до цієї справи з зовсім іншого боку. Plaud Note не просто фіксує мову, він її розуміє, розкладає на текст і структурує. І це дуже важливо, тому що якщо ви просто будете надиктовувати якомусь там застосунку свій голос, це буде просто неймовірна каша. Текст надиктовано українською, розпізнано з точністю, яку я раніше не бачив навіть у найкращих застосунках. І ось що важливо. Тут два MEMS-мікрофони для об'ємного запису. І є ще третій мікрофон для запису з телефону, тобто телефонних дзвінків при прямому підключенні. Платформа зветься Plaud App, вона є для iOS і Android, там є транскрипція, функція резюме, фільтри, теги, пошуки, все таке інше. Тобто ви можете прослуховувати аудіозапис, який він зберігає, а можете це все транскрибувати в текст. І потім ще цей текст обробляти як завгодно за допомогою штучного інтелекту і буквально одного натискання. І тут є підписка, так, але 300 хвилин на місяць дається безкоштовно, а більше хвилин транскрипції і більше AI-фішок йде, звісно, за підпискою. Хоча навіть базової версії безплатної підписки буде більш ніж достатньо для диктування транскрипції та обробки тексту. І перші записи я робив навмисно, просто як експеримент. Вімкнути Plaud Note і продиктувати пару абзаців сценарію для YouTube, наприклад, або щось там нагадати собі, якусь ідею, щоб потім не забути. І тут відбулася несподіванка. Я зрозумів, що диктувати швидше, ніж друкувати, але не простіше. Про що я кажу? Коли тобі треба записати якусь ідею, або записати розмову, або інтерв'ю, це не проблема. А ось видати текст крутої якості структуровано – це капець як складно. Ну тобто ти починаєш вмикати в собі якогось актора, і це все ще більше зіпсує ситуацію. З іншого боку, якщо ти не звертаєш увагу на те, що зараз йде запис, цей гаджет ідеально зберігає все те, що ти сказав. Кожен навіть зайвий звук. Е, Б, М, всі ці слова, паразити. Ви коли-небудь намагалися читати запис, наприклад, телефонної розмови текстом, без звуку? Це зробити дуже складно. Ну тобто, пишемо ми в ідеалі літературною мовою або друкуємо на клавіатурі, а розмовляємо не так, як пишуть в книжках. Саме тому в цьому гаджеті виручає аїшка, яка потім може не просто ідеально транскрибувати твої думки і твою мову, а ще й відредагувати так, щоб це можна було читати. Хоча, якщо що, Звуковий оригінал завжди можна прослухати. Як це відбувається? Ви щось надиктували, і це автоматично відправляється в застосунок на смартфоні. Зберігається тут, а потім синхронізується зі смартфоном. І там я вже бачу точний текст, розділові знаки і все таке інше. І я жодного разу не редагував слово вручну. Настільки точно він розпізнає мову. Тобто клавіатура взагалі не потрібна. А для мене, як для людини, яка створює по 2-3 сценарії на день, це абсолютна зміна підходу до створення тексту. Не те, щоб я забув клавіатуру, звісно, треба буде іноді хоча б цю навичку відновлювати і зберігати, але голосом зараз я диктую дуже багато. Ну тобто ти не мусиш більше сидіти і друкувати думки, ти просто їх озвучуєш. І тут вступає в гру найголовніше. Це працює лише тоді, коли ти не намагаєшся ідеально говорити. Plaud Note найкраще працює, коли ти просто розмовляєш, як із другом, без підготовки, без театру, просто мова, і він її перетворює на готовий текст. Але Plaud Note однаково ефективний не лише для творчого процесу, як для мене, він ідеально підходить для бізнес-комунікацій. Ви можете записувати ділові дзвінки, перемовини з клієнтами чи обговорення з командою, а потім отримувати автоматичне резюме з ключовими домовленостями, задачами, дедлайнами. Він це все розуміє, транскрибує і адаптує. І це реально значно зменшує ризик щось упустити і економить час на написання протоколів вручну. Або ви студент, прийшли на лекцію, просто увімкнули і все, у вас все записано, і потім ще готовий текст. Це ідеально. Може здатися, що це майже ідеальний продукт, але саме майже. І ось де з'являються нюанси, про які мало хто говорить у рекламних брошурах. Наприклад, запис телефонних дзвінків, не зовсім те, чим здається насправді. Так, у гаджета є третій мікрофон, і заявлено, що він дозволяє записувати телефонні розмови. Сенс в тому, щоб запис був можливий, Plaud Note має фізично торкатися смартфона під час розмови, причому, скажімо так, з правильного боку. Тобто це не інтегрована функція ОС, це акустичне перехоплення. Тобто Plaud Note чує, що виходить з динаміка телефону і записує це мікрофоном. І так він вміє записувати одразу декілька людей. Тобто, якщо у вас є розмова, там 2-3 людини розмовляють, він це все розпізнає і нормально зберігає. Але записати це все з лінії не вийде. Тобто, якщо ви розмовляєте за допомогою навушників, він банально нічого не зможе просто послухати. Він буде записувати тільки те, що кажете ви, тому що чути буде тільки вас. Це треба врахувати. Далі. Підписка на штучний інтелект. Тобто він не інтегрується з вашим, наприклад, ChatGPT Plus аккаунтом. Хоча заявлено, що Plaud Note обіцяє можливості GPT-4, Claude, Gemini там, для резюме, рефлексії і генерації структури тексту. І усе це є, але тільки всередині власного застосунку Plaud. Тобто ваш особистий аккаунт, якщо він у вас є ChatGPT Plus або Gemini, не використовується, ви не можете заштовхнути туди свій логін і пароль, свій API-ключ. Тобто так, ви отримуєте повну функціональність штучного інтелекту, але тільки протягом першого безкоштовного місяця. Далі або платна підписка, Або просто мінімальний набір без розширених функцій. У моєму сценарії я не використовую функції штучного інтелекту щодня на цьому пристрої, і мені реально достатньо просто диктування і транскрипції. Вони тут працюють ідеально і безкоштовно. І 300 хвилин, ну, мені достатньо. Але якщо ви хочете розумний аналіз розмов, доведеться доплатити. Ну, це все залежить від того, ким ви працюєте, наскільки вам ця штука необхідна. Наприклад, для тих, хто регулярно працює з величезною кількістю зустрічей, там, менеджерів, юристів, рекрутерів, агентів, це може бути просто ключовою функцією, яка дозволяє структурувати комунікацію без зайвої ручної роботи, і це потрібно врахувати. Що вміє мобільний застосунок Plaud AI і чим він насправді цінний? Без застосунку Plaud Note та Plaud Pin були б лише звичайними диктофонами. Вся магія саме в мобільному застосунку. Як я вже казав, він є на iOS та на Android, він синхронізує всі записи автоматично через Bluetooth або Wi-Fi, розпізнає мову та транскрибує одразу після запису. Словом, інтерфейс доволі зручний і сучасний. Мені сподобалося, як він працює. Що в цьому гаджеті робить AI? Абсолютно все. Від транскрипції голосу, тому що без AI це би не працювало настільки чітко, і потім додаткові функції: підсумовування довгих записів, розбиття на тези, виділення ключових моментів, створення назв для нотаток, категоризація за темами і інші функції. Так, більшість функцій штучного інтелекту в застосунку доступні в платній версії за підпискою, але перший місяць безкоштовно. Сам застосунок працює і в безкоштовному режимі з базовими функціями розпізнавання, тобто сама транскрипція – це безкоштовно. Також тут є пошук по нотатках за ключовими словами, теги, папки, позначки часу і навіть експорт текстів у PDF, TXT і навіть Markdown. Дуже круто, що система вміє обробляти мову і зустрічі із кількома співрозмовниками. Це дуже важливо. Я мав можливість протестувати і Plaud Note, і Plaud Pin, і саме різниця у форм-факторі стала критичною в моїй ситуації. Plaud Note – це, знаєте, коли руки вже не працюють, а розум ще працює. Ну тобто це гаджет, який буквально зникає з твоєї уваги. Він тонкий, як банківська карта, ти його можеш покласти на стіл або причепити до телефону на MagSafe і просто забуваєш про нього. Або ти можеш просто покласти його у кишеню якоїсь сорочки, і його навіть не буде помітно. А у моєму випадку, коли одна рука повністю заблокована, це єдиний варіант, який можна використовувати однією рукою. Один дотик, і він починає писати. Один дотик і зупиняється. Одна ось така штука, чик, і все, і він починає писати телефонну розмову. Ну тобто ти не обмежений жодними жестами, застіпками, не треба нічого надягати чи знімати. Plaud Pin ще зручніше, але не для мене, наприклад. Він виглядає цікаво, це маленький гаджет-кулон, який можна закріпити на одяг, сорочку, футболку чи кишеню. У комплекті є декілька варіантів носіння, є магнітна кліпса, шнурок на шию, браслет, тобто обирай те, що зручно саме для тебе. І це дозволяє використовувати його як персональний мікрофон у Найрізноманітніших сценаріях – на зустрічі, лекції, у дорозі чи навіть під час прогулянки. Але в реальному житті буває по-різному. У моєму випадку гіпс і пов'язка зробили носіння піна незручним. На іншій руці у мене смарт-годинник, тобто Plaud Pin кріпиться якраз сюди, як фітнес-трекер, тобто я не можу його носити. А на шию теж дуже важко, тому що я ношу ще ось таку косинку, яка у мене постійно на шиї. Тому зараз використовую саме ось цей форм-фактор. Plaud Pin – це реально чудовий варіант для журналістів, лікарів, викладачів чи будь-кого, хто часто перебуває в русі та хоче собі прямо hands-free запис без взаємодії з телефоном. Але якщо ви працюєте переважно сидячи або не хочете нічого носити на тілі, краще підійде форм-фактор Plaud Note. Він взагалі не впливає на ваш вигляд і не вимагає носіння. І знаєте, я завжди вважав, що писати руками – це безальтернативно. Але коли ти змушений фізично переключитись на голос, мозок починає працювати інакше. Тобто диктування – це зовсім інший спосіб мислення. Коли ти друкуєш текст, у тебе є, знаєте, така якась, затримка. Мозок встигає формулювати фразу, ти її коригуєш, розбиваєш на частини і редагуєш на льоту. А коли ти диктуєш, думка йде просто потоком. І спершу це не дуже зручно. Ти починаєш запинатися, замовкаєш, втрачаєш логіку, бо мозок ще не вміє говорити, як писати. І саме тут найважливіша порада для тих, хто хоче спробувати такий гаджет або будь-який голосовий диктофон: не намагайтеся говорити красиво одразу. Просто говоріть, як є, розмовним стилем, без структури, без редагування. Тому що, в принципі, ця штука не тільки записує, вона структурує замість вас. І ти просто з часом звикаєш до цього і раптом помічаєш, що почав думати вже голосом. Так, в якомусь сенсі слова це зміна парадигми від клавіатури до прямого голосового потоку думок. І саме це дозволяє Plaud Note працювати, коли інші інструменти зараз недоступні. А так буває, що ти просто вже не можеш сидіти за тим комп'ютером, за цією клавіатурою і щось друкувати. Ти просто втомлюєшся. Ось такі пристрої – це не просто розумні диктофони, це зовсім інший інтерфейс роботи з інформацією. І дуже скоро на ринку буде з'являтися дуже багато різних гаджетів саме з цією логікою. Як я вже казав, це підходить для дуже багатьох людей. Тобто не треба бути тільки контент-мейкером, щоб друкувати текст голосом, <laughs> як то кажуть. Він підходить підприємцям, які ведуть переговори, від приватних підприємців до менеджерів, рекрутерів, маркетологів, студенти, викладачі, юристи, коучі, журналісти. Тобто запис лекцій просто легко, інтерв'ю легко. Да навіть можете прийти до лікаря і записати вашу з ним розмову, щоб нічого не забути. І головне, не світити смартфоном, тому що більшість розумних інструментів транскрипції вимагають від вас активованого екрану і запущеного застосунку на смартфоні. А це все повністю перекреслює. Ось чому окремий форм-фактор дуже важливий. Ну і звісно, Це ідеальний гаджет для людей з тимчасовими або постійними обмеженнями у русі, які не можуть повноцінно користуватися клавіатурою. Я здивований тим, що цей гаджет вийшов у 2024 році, я його прогавив. Ну, тобто не було такої необхідності, а коли вона з'явилася, ти почав вже думати, а що там з голосовими асистентами, а як там керувати, як надиктовувати, що зараз є. І, в принципі, ще раз я бачу, що окремий пристрій, у якого немає екрану і немає безлічі кнопок, це зручніше, ніж це все робити на смартфоні. Реально зручніше, тому що тобі навіть не треба там нічого активувати. Ти просто навіть десь просто ось так намацав, натиснув, щось сказав, вимкнув. Супер круто. Але так треба розвивати собі звичку говорити з гаджетами. Ми ще до цього не дуже звикли, але повірте мені, це супер круто. Спробуйте. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Це буде дуже корисно для україномовного Ютубу, а не тільки для мене. Плюс, якщо вам сподобався такий формат незвичайних гаджетів, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, сподобалося чи ні. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!